Сьогодні я хочу підтримувати, підтримати батьків тих загиблих воїнів, які віддали життя за наше щастя, за незалежну Україну. І то дуже сумний день, початок повномасштабної окупації. І то дуже тяжко дивитися, як гинуть наші сини. Дуже тяжко.
На ворогів, і ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому.
За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
Я дружина загиблого військового Фостиєнка Костянтина Леонідовича. Він загинув шістнадцятого грудня в Запоріжжі, Роботина, під час мінометного обстрілу. Залишилися син та донька. вісімнадцять років доньки буде, шістнадцять років виповнилося сину. Ми прийшли підтримати всіх родин, у яких сталося таке горе. Разом ми сильні, чекаємо на перемогу. Я вважаю, що потрібно частіше проводити такі акції, пам'ятати, шанувати наших полеглих. Ну, вважаю, що частіше, звичайно, не тільки на річницю, а якомога частіше і долучатися, щоб долучалося чимомога більше людей до цієї трагедії.
Пам'ятаємо загиблих!
Боремось за полонених! Шануємо живих!
Шануємо живих!
Пам'ятаємо загиблих!
Пам'ятаємо загиблих! Боремося за полонених!
Ваша кава – їх життя! Ваша кава – їх життя! Ваша кава Кава їх життя! Ваша кава їх життя! Пам'ятаємо загиблих! Пам'ятаємо загиблих! Боремось за полонених! Боремось за полонених! Все для перемоги! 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 Все для перемоги!
Мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Я хочу, щоб наше суспільство долучалося для вшанування пам'яті наших героїв. Кожен, неважно, неважливо, в перший день він загинув або через два роки, але він герой. Я хочу, щоб всі знали, що треба вшановувати пам'ять, треба зупинятися на дев'яту годину, треба зупинятися і віддавати шану нашим героям. І щоб це було на загальному рівні, на державному рівні, а не тільки так, що ми ось так от збираємось, згуртовуємося і виходимо. Люди повинні це знати і повинні дивитися на це. Треба згуртовувати і треба це робити як е, пробуждати патріотичність в наших людях. Тому що е, не всі наразі, на жаль, досі не відчувають на собі те, що відбувається. І ці заходи потрібні, потрібні, може, в як-, з якоюсь періодичністю, але потрібні.
Україна! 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 Пам'ятаємо загиблих! Боремось за полонених!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.